Буде курсувати під номером 2, і що характерно буде курсувати, якщо можна, то я вам продекламую. Значить, з вулиці Миру, вулиця Дружби, це, тобто Руська, Острозького, Гоголя, направо на міст біля політехнічного інституту, до світлофору і по вулиці Веселій вниз. Лиш потрібно напроти соцзабезу, біля магазину «Господар», де дала добро Державтоінспекція, облаштувати зупинку. Ну, в принципі, хоча б знак поставити, що зупинка громадського транспорту, і цей паспорт, який буде виготовлений, вона сказала, погодить з цією зупинкою. Тому ми будемо мати досить непогано, ми охоплюємо всю Дружбу, центр, і якщо, наприклад, пасажири, які будуть їхати з БАМу і східного масиву, пробачте, будуть виходити на зупинці клуб залізнодорожників, переходячи на протилежну сторону, пересідати на другий маршрут, другий автобус, який буде курсувати в межах 20 хвилин інтервал, і пересідати, їхати до соцзабезу.
Дякую.